Чого я роблю такі маски, в яких ні чорта не видно? Чого в них нема дірок для очей? Це все тому, що я хочу, щоб люди страждали, щоб люди, які приходили мені допомагати зі зйомкою відео і знаходилися під масками, щоб вони там, ну не знаю, впали, може. Якщо серйозно, то відповідь на це питання дуже проста. Тому що я лінива пизда. Це все економія е, часу, також моя лінь. Тому що дірки для очей не так складно зробити, але там треба подумати, як їх гарно приховати чи обіграти в масці. А на що це робити, коли можна це не робити, правда? З проєктом родичів Гарбузових я спішила встигнути до тридцять першого жовтня. То я опускаю ці моменти, так, можливо, це не економить дуже багато часу, але мені морально так легше.
Дня.
Ну і, в принципі, нам не те, щоб сильно потрібно щось бачити, щоб зніматися в цих масках. Єдиний мінус, що ти не знаєш, що відбувається навколо тебе, і якщо хтось сміється, ти поняття не знаєш чого. Для мене це перевага, а не недолік, тому що насправді я дуже сором'язлива. Мене дуже напрягає зніматися в людних місцях. Завжди обираю ті місця, де я знаю, що буде найменше людей можливо. Але все ж таки, ми живемо в суспільстві, і люди завжди будуть проходити. Вони зазвичай нічого не кажуть, але мене це трошки напрягає, бо я дуже сором'язлива. А в масці я поняття не маю, хто тут знаходиться. Якщо вони нічого не кажуть, я їх не бачу, не чую, і взагалі все супер.